Привіт! Як зрозуміти, що ви йдете не туди? І при чому тут транзитна енергія? Зараз все поясню. Для цього нам потрібний маячок. Звичайно, я цим вже давно не користуюся, але вам буде, буде цікаво зробити такий експеримент. Берете каблучку, яку ви носите, одягаєте на ниточку. Ну, можливо, у вас є маяк, маячок, з яким ви працюєте, <clears throat> маятник, да? Тоді класно. Так, підготували наш маятник. Це буде каблучка, яку ви носите. Тепер вам потрібно ліву руку перевіряти. Ось енергія, яку ми будемо зчитувати в ладошки, це енергія протилежного полу. Тобто, якщо ви жіночка, то тут енергія, ладошечка, буде йти чоловіча. Якщо ви чоловік, то з ладошки буде йти жіноча енергія. Зрозуміло, протилежного полу. Що ми робимо? Ми беремо цей маятник і дивимося. Так, бачите, розкручується. Ось це кільце, короткий маятник, йому хочеться більше розкрутитися, відчуваю, як ниточки мішає. Я е, маятник не розкручую. Ви можете вдома також перевірити собі, побачити, що коліска. Скільки в мене чоловічої енергії. Отлично. Тепер дивіться, беремо тильну сторону, перевіряємо. Не знаю, робили ви таку практику чи ні. Для чого? Це буде ваша енергія. Плюс ми будемо дивитись, скільки у вас транзитної енергії. Що таке транзитна енергія? Це та енергія, яку Всесвіт вам дає на реалізацію ваших бажань. Поїхали. Тильну сторону і дивимося. Супер. Починає розкручувати по, я прям бачу, в мене йде по великому. Дивіться, як розкручується маятник. Ви бачите? Скільки в мене транзитної енергії. Значить, я можу втілити в життя будь-які свої бажання. І Всесвіт мені дає всі ресурси, тому що я постійно живу в ресурсі, постійно, да, з нею на одній хвилі. Дуже дякую тобі, маятник, я завжди дякую всім. Крім того, ви можете зрозуміти, що якщо у вас маятник не крутиться, то просто так стоїть на місці. Так, давай розкручуйся, а то зараз всі подумають, що в мене немає транзитної енергії. Якщо у вас маятник не крутиться, а стоїть, це говорить про те, що у вас не просто немає енергії, да, на якісь свої плани, втілення своєї мрії, а ви йдете не туди. Тобто ви живете не через хочу і кайф, а через потрібно або мушу. І тут потрібно задумуватись. Цікаво, а чи хожу я на улюблену роботу, чи живу я з улюбленою людиною, чи я все роблю через треба. Бачите, така коротенька практика і покаже. До речі, знаєте, що чоловічої і жіночої енергії у нас повинно бути, ну, воно по однаковому, о, дивіться, бачите, чим вище піднімаєтесь, тим більше розкручується. Повинно бути однакова кількість. У нас повинен бути завжди баланс в тілі. Чоловіча, жіноча. Світле, темне. І ніколи не говоріть і не думайте, що ви світлячок, що ви біла і пушиста. Ні, у вас є і темне. Без темного ви б не змогли підсвітити своє світле. Гарного вечора!